Моїй злості немає меж, я вам чесно говорю, за, за це все, що вони роблять.
Богдан Ковальчук не стримує емоцій.
Так.
Росія, переконаний, сповна заплатить за всі кровопролиття. Нині чоловік у рідному Ковелі реабілітується після поранення. Та за незалежність України він бореться ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Розповідає, як тільки усе почалося, не міг бути осторонь і пішов воювати разом з хлопцями. Пробув рік на передовій, дружина повідомила радісну звістку. Вагітна третім малям. Тож за рік повернувся, але довго сидіти вдома не зміг.
В шістнадцятому році я пішов на контракт, похрестили сина, відпустив. Мене мій командир батальйону. Я поїхав, похрестив, три дня там він мені дав. І поїхав назад. І ми потім виїхали з полігону прямо в сектор. Трішечки там я набрався досвіду. От. шістнадцятий, вісімнадцятому я звільнився. Зробив маленьку паузу, бо вже дружина каже, що тяжко. Та й самому вже трошечки батарейки підсіли.
Після війни, каже військовий, вкрай складно було адаптуватися до звичайного цивільного життя. Та й душа завжди була з хлопцями на передовій. Втім, чоловік розумів, що треба підтримувати сім'ю і діток ставити на ноги, тож подався на заробітки. Тільки от з голови не йшла одна й та ж думка.
Який взагалі смисл в тому, що я отут ті євреї заробляю, да, там якісь там єврики, а хлопці молоді вмирають. Ну, думаю, ще піду трошечки, може, ще якісь пользу принесу, яких пару кацапів піджарим, там, щось ворона трошки ним зробимо.
Тож Богдан Ковальчук знову пішов на контракт. Війна, каже, набула вже іншого характеру, та й люди багато чого почали рівняти в грошовому еквіваленті.
Ну, бабки рулять, не будемо це скривати. Я надію, що ця війна вичистить таких е, великих командирів. Вони, або вони проснуться і почнуть займатися тим, на що вони вчилися.
У двадцять першому році чоловік повернувся додому, надумав з військовою справою покінчити. Захотілося вже бути сім'єю і жити звичайним буденним життям. Знову домовився за роботу і в березні мав уже взятися за справу. Аж тут лютий розставив усі крапки над «і».
Вже от в лютому, у мене дев'ятнадцятого лютого день народження мого атошника малого. І вже от москалюка, бачу, точить ножи. І я гадав, що буде, ну як гадав, я вже двадцятого числа е, спакував рюкзачок свій маленький, своїми цяцьками різними. Їх небагато, бо я їх пороздавав, вже думав, все, з війною стоп.
двадцять четвертого лютого дружина розбудила військового і повідомила, що почалося повномасштабне вторгнення Росії. Тож чоловік дав настанови сім'ї, а сам взяв речі і знову на фронт. Цього разу доля звела його з Волинською чотирнадцятої ем бе ер імені князя Романа Великого. Боронили наші землі, розповідає Богдан Ковальчук, що було сил. Недооцінювати ворога, каже, не можна.
У них є доволі непогані якісь радіостанції, до яких шифр підібрати дуже складно нашим шифровщикам. Користуються вони Як вибивали, ну, вибивали їхніх, з їхніх позицій. Користуються вони тапіками, в них натягнуто провод, там п'ять кілометрів провода, вони на цьому не економлять. Це, це дуже доречно, дуже ефективно.
У травні цього року захисники були в Запорізькій області. Війна нині, каже, дуже жорстока, і противник ні з ким не панькається. Одного дня наші хлопці пішли в наступ, щоб вибити ворога з позицій.
Ми вибили їх з тієї лінії, з якої вони нас кошмарили. Вони зайняли свою другу лінію, я так розумію. Ну, запасна лінія все одно є. Вот. І ми там зайняли оборону на їхніх позиціях. Цей час, що ми там тримали три-чотири дня чи п'ять днів, я вже не пам'ятаю точно, не буду це. Вот. Ми купали, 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 облаштовували позицію, але це все було під обстрілами артилерії, танків, Б М П, снайперів.
Без жертв, на жаль, не обійшлося. Були ділиться і двохсоті, і трьохсоті. Найбільшого удару завдавала ворожа Б М П три, швидка і дуже маневрена. Саме від неї було найбільше втрат і техніки, і людських.
Любим способом цю курву хотілося просто спалити.
Аж тут хлопці знову передали, що російська Б М П зайняла бойову позицію за кілька сотень метрів.
Підбігаю до протитанкістів, кажу: хлопаки, стоїть малиха, треба працювати. Вони кажуть, де, не бачимо.
Тож боєць взяв бінокль і підбіг до акації за кілька метрів, щоб скоригувати ціль.
Піднімаю бінокль, щоб глянути, і в цю секунду е, чую е, очередь з пушки тридцятки, там є встроєна така пушка тридцятка вместе з, е, з пушкою, з соткою.
За словами чоловіка, у тіло впивались і осколки, і шматки дерева.
Це отак, отак щолк, це трить, там оце там тих п'ять-десять пуль він випустив. І як я падав в окоп, я все-таки думав, що це, ну, це все так швидко трапилось, що я падав в окоп, я все-таки подумав, що відпрацювали по тих протитанкістах, ну, що там хлопці біля мене за п'ятдесят метрів. Ну, вже як відчув, що мені пече правий бік дуже сильно, все пече, ну ті осколки ж вони, я зараз вже згадую, вони ж то гарячі.
Врятував військового невеликий рів поблизу, з якого мали зробити окоп. Адже черга продовжувалася, вочевидь, каже, його хотіли буквально розірвати на шматки.
Ну, я кров'ю стікаю, кажу, ну, в мене шок, я там бочина тече, нога тече, е, так вроді артерія не бризгає.
Коли ворога злякали, чоловік поранений доповз до побратимів і там же йому надали першу допомогу. Бійцю фактично пошматувало один бік.
Воно так легенько, такі черкунчики пішли.
Осколки і залишки дерев донині витягують з ран. Попереду у нього реабілітація, та довго засиджуватись вдома воїн не збирається. Треба, каже, повертатися, смажити орків і швиденько виганяти їх з наших земель. А перемога, не сумнівається, обов'язково буде за нами. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.